Німеччина розпочала поставки систем «Петріот» до Польщі. Нині відправили дві батареї комплексу із трьох обіцяних. Одна така батарея вміщує від чотирьох до шістнадцяти ракет-перехоплювачів. Колона вирушила із землі Мекленбурґ-Передня Померанія до міста Замосць на південному сході Польщі. Це за шістдесят кілометрів від кордону з Україною та за сто десять кілометрів від Львова. Комплекси П П О розташують поруч із важливою залізничною станцією, якою до України відправляють цивільні і військові вантажі, повідомляє телеканал «Вельт». Німецькі «Петріоти» охоронятимуть повітряний простір Польщі упродовж півроку, доки українських солдатів навчатимуть керувати цими ж системами у С Ш А. Комплекси «Петріот» Берлін запропонував перекинути до Польщі після того, як у листопаді на її територію впала ракета внаслідок російської атаки по Україні.
Одна з причин, чому Німеччина посилює східний фланг НАТО в Польщі «Петріотами», бо ми бачимо, як швидко конфлікт між Росією та Україною може поширитися на країни НАТО. У листопаді двох громадян Польщі вбила ракета. Торік у березні ми почали військову місію у Словаччині, щоб гарантувати захист. Тепер гарантуватимемо безпеку у Польщі. Паралельно з цим тривають навчання українських солдатів на системах «Петріот». Мене переповнює гордість, коли бачу, як наші люди підготували ракетну систему до розгортання і зараз успішно починають місію. Вони доведуть цю місію до кінця і зроблять важливий внесок у захист наших союзників та, зрештою, Німеччини.